І знову добрий вечір. В мене сьогодні питали, як я роблю соус для перепілок, для маринації. Зараз вам все покажу і розкажу. Я вже підготувала противень, я підготувала собі мисочку, в якій буду робити сам маринад, і інгредієнти, які я використовую. Я дуже полюбляю соус териякі, його завжди кладу побільше, він дає слегка солодкуватий присмак. Він густенький і добре тримається на пташках, допомагає на ній зберегти максимум всіх трав і приправок, які я додаю, хоча я дуже з ними не балуюсь. Для того, щоб був слегка пікантний присмак, я додаю оливкову олію, десь столову ложку, більше не потрібно. Тепер сіль. Сіль кожен кладе собі на свій смак, як кому подобається. Кладу кріп, петрушку і прованські трави. Прованських трав можна покласти побільше, так як сама перепілка дуже полюбляє травки. Їй дуже подобається, вона дуже любить самі травки. І останній штрих – це звичайний чорний молотий перчик. Небагато, щоб не гірчило. Це все перемішую. У мене виходить ось така ось жижа. Що тепер ми робимо? Тепер я беру перепілочку і просто ручкою повністю, повністю обмазую перепілку оцією жижею. Те, що в мене вийшло. І залишаю так на противні десь хвилин на годинку-півтори. От так от. Я їх викладаю всю одна до одної. Якщо залишається соус, то просто поверху ще трошечку промазую. Перепілки перед тим, як мазати, звичайно, промила, трошечки обтерла їх від води рушничком, щоб сама пташка була сухенька. Залишу їх десь на годинку-півтори. Потім вмикаємо духовку, температура 180, 40-45 хвилин, і у вас буде готова чудова вечеря. Не знаю, як кому, але в мене дуже їх полюбляє дитина. Дуже їй подобаються ці маленькі гарненькі пташенята.
От так от. Ну і в такому роді я буду доробляти ще дві штучки. Потім відправлю в духовку, вони трошечки постоять, намаринуються на 40-45 хвилин в духовку при температурі 180 градусів. І смачного!